And the Masters of the Universe. I am Adam.
Я вибачаюсь, що це таке за новини? Я не хочу таке про таке говорити. Що? Це Tetiana Drobotia придумала? Ну, добре. Вітаю! З вами новини на Дроботя ТВ і з вами я, їх ведуча Спася. Хуй, а не Запоріжжя. Саме так називається благодійна акція, яку оголосили в одній з кав'ярень міста для того, щоб привернути увагу мешканців до загострення бойових дій в області. В чому її сенс, дізнавався наш спеціальний кореспондент Аркадій Вест.
В кав'ярні «Арманжі», що на бульварі Шевченка, вісім, з'явився незвичайний десерт. Так, в закладі хочуть привернути увагу до активності противника на Запорізькому напрямку. Всі виручені кошти підуть на закриття термінових потреб захисників.
Так, добрий день, дайте коментар. А що у вас там написано за хуя на Запоріжжя?
Це наше висловлювання, бо коли ми побачили, що а, один кончений пиня хоче захопити наше місто, то все, що ми можемо йому сказати, це хуй, а не Запоріжжя, бо козацьке місто ніколи не буде росіянським.
А кухар Богдана з цього приводу зачитала реп.
Розкажу про диво свята, це подаруночки. Зробимо так, щоб москалі закатали губочки. Тут все просто, член на хлібі, а скільки ж задоволення. Це бісквіт, крем-чіз, малина, гарне оброблення. Знаю, рішенням таким ви приголомшені, але ж треба показати, що вони не прошені.
Долучитись до акції можна, придбавши десерт в закладі або відправивши донат на банку.
На цьому в мене все. В студії для вас працювала Спася і оператор Валера. До наступних зустрічей в ефірі. Па-па! Валера, я маю декілька серйозних питань. Я розумію, звісно, що це придумала Tetiana Drobotia, їй, звісно, видніше, але я хочу висловити своє незадоволення. По-перше, а що, якщо це побачать діти? Що з ними буде? Що? Вони знають ці слова? А якщо вони побачать оце... Я не буду другий раз говорити. Ну, оце. То що тоді? Що? Вони це бачили десять разів? М. Ну, ну, ну добре, але я вважаю, що це не ок. Мало того, що два роки тому повна країна була завішана ото про, про корабелі теж.
Так що ми маємо це повторювати? Це яке покоління у нас виросте? От я, я росла на творах Квітки Основ'яненка, Тараса Григоровича Шевченка, Павло Тичини, а ці діти, вони на чому ото виростуть? На тіктоці і на... Я вважаю, що це неправильно. А якби у мене були діти, вони що, теж це бачили? Чи я маю їм постійно оце очі заплющувати, чи що? Не кіпішувати? Ну, добре. Ну, хорошо, добре, от з цим ми розібралися. Наприклад, наприклад, війна, все можна зрозуміти. Але у мене є ще одне питання. А от дивись, а чому для Путіна, а їсти його мають, ну, запоріжці? От, ну, от, от, наприклад, от чоловік, от нормальний, <laughs> гетеросексуальний, от як він, ну, ну, є якась недопрацьовка, от ніх, ніхто не може Тетяні Дроботі намікнути. Тільки я боюсь, я не буду. А, там буде ще тортик. Такий тортик на одного, такий ще благодійний тортик. Ну, добре, добре, якщо буде тортик, тоді, тоді, звісно. А він що, теж буде? А, просто надпис? Ні, ну це, звісно, інше діло. Я думаю, що так лучше ще, ще буде цікавіше. Ну, добре, з тортиком добре. А чого ти мені не кажеш, що я знов красиво виглядаю з локоном страсті? Чо? Тому що я тошню? Валера, я, між прочим, просто переживаю. От ти, до речі, звідки все це знаєш про тортик, про все оце? А, ти був сьогодні, бачив це на роботі, як ви знімали там з Аркадієм. А, ну, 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 добре. А, Валера, а ти не, не знаєш, вона не хоче мене підвищити? Не знаєш? Ну, добре, але і не питай, не питай. Я, я може, якось сама запитаю при нагоді.